Історія світу вчить, що ніякі дипломатичні рухи не можуть бути нескоординованими із власною армією та суспільством. Будь-яка угода, укладена всупереч бажанню власної армії та власної значної частини свого суспільства, недовговічна. Це треба знати всім. Да, це якраз яскравий приклад.
Голос України, 93-й рік. Вовк, лисиця і ведмідь. Кажуть зайцеві: віддай рушницю, а ми тобі будемо гарантувати безпеку. І це було написано, є такий як там, малюнок Володимир Заєць.
Це якраз було написано в дні Будапешту. І звертаю тобі увагу, тоді ні українська армія, ні українське суспільство по великому рахунку не виступали проти цієї страшної угоди.
Так.
Просто не були готові.
Та не було ще й, напевно, сформованого до такої сили українського суспільства.
Про це я кажу, не були готові, бо на той момент пануючою думкою було, що от тепер заживемо, бо ми незалежні, всі навколо друзі. Ну це ж класична історія, коли маленька дитина приходить в дорослий світ і думає, що всі всіх люблять. Ну, нема за що на її бити, нападати, дискредитувати, дискримінувати, бо ну, вона ж така хороша. А насправді світ жорстокий, а міжнародний світ тим більше. Але тоді ні українська армія, яка ну, знаходилася просто в жахливому стані, ні українське суспільство, яке було в суперрозових окулярах, не готово було до опору. І тому оце ми віддали рушницю. Уже все, що потім відбувалося, суспільство складало собі на власних помилках, помилках своїх політиків, складало собі думку. На сьогоднішній день всі розуміють, чим загрожує будь-яка поступка Росії. Всі розуміють, що навіть вихід на кордон 91-го року не являється закінченням війни, бо ракети літають, я перепрошую, з Каспійського моря і з Кольського півострова. Тому всі розуміють, що Україна має бути сильною, і тільки коли в неї буде сила відповісти на новий напад Росії дуже боляче, то цього нового нападу не буде. Для того, щоб було дуже боляче, треба мати або власну суперозброєну армію, або бути частиною колективної системи безпеки, яким є НАТО. Тому, з моєї точки зору, що б зараз не думав найвеличніший лідер, Які б міни в підземних переходах дипломатичні не підтягували московські кроти на Банкову, суспільство і українські збройні сили приймуть тільки проукраїнський варіант закінчення війни. Це про оптимізм. Тепер про реалізм. Я думаю, що після всього, що відбувається, в суспільстві і в армії буде наростати вимога пояснити реальний план перед тим, як сісти з Путіним за стіл. Допускати це, скажімо, в атмосфері повної невідомості, віддавати це на примхи двох найвеличніших лідерів або на коливання настрою їх, ну, зараз вже всі розуміють ціну цього. Вже всі це зрозуміли. Після всього, що відбулося з розведенням військ, розмінуванням і знищенням ракетних програм, всі розуміють, що ми не можемо сліпо довіряти навіть нами обраному президенту. Ну, не нами з тобою, але суспільством обраному. Вони підзвітні, вони найняті до служби, вони не царі, не самоправці. На жаль, є й негатив. Бо країна, в якій творилися Мінські угоди, і країна, в якій була спроба створити Стамбульську капітуляцію, категорично різна. Тоді була свобода слова, парламент і достатньо сильні міжнародний контроль. На сьогоднішній день ми маємо авторитарну країну, в якій засоби масової інформації або залежні, або залякані призовом в армію самих журналістів чи їхніх дітей. Давайте скажемо нарешті це прямо.
Так.
Журналістів розумних загребли в армію. В основному, правда, не в окопи, а в стратком. Але ті журналісти, які задають незручні запитання, буквально через декілька днів отримують повістку. Якщо вони старшого віку, то їхні діти. Значить, ЗМІ нема, нема контролю. Також залякані громадські організації, в тому числі і ветеранські. Бо їм погрожують, що їхнім побратимам віділлються їхня критика. Парламенту немає. Вірніше, він є, але це просто колгосп, в якого є голова колгоспу, який кого хоче випускає за кордон, кого хоче ні. Кому хоче дає слово, кому хоче ні. Ситуація з монобільшістю позбавила у опозиції будь-яких інструментів контролю. Навіть тимчасові слідчі комісії мають більшість тих самих слуг, які все це зливають, ну, як мінімум, в безвість, як робила Мар'яна Безугла із Вагнергейтом. Да?
Так.
Тому це дуже важка історія, але можна думати, що це назавжди. Да, на Заході західний контроль. Ну, також критика Зеленського неможлива внутрі країни, я сказав чому.
Але вона неможлива і ще і на Заході, бо тоді це підриває підтримку героїчного українського народу. Ну і, чесно кажучи, ще і виникає питання на виборах в тих країнах, а чому ж ви підтримуєте Україну, якщо ви її критикуєте?
Звичайно. Якщо вона така погана. Так.
Так, це ж теж нюанс. І тому Зеленського зараз, ну, здається, що просто може робити все, що вважає за потрібне Єрмак. Так здається. Бо, в принципі, зупинити його нікому. Демократичні механізми і в країні, і поза нею, ну, м'яко кажучи, мінімізовані, такими, як ми з тобою. Нас немало, але <laughs> недостатньо. Але ніколи не треба забувати ні нам з тобою, ні ті, хто нас дивиться, ні тих, хто ненавидить нас, що там стоять мільйон хлопців з зброєю, які проливають свою кров і мають право знати, за що вони це роблять. Чим займається влада, яку вони грудьми закривають.
Да, друже.
От оце головне моя оптимістична надія. Я всі мої надії, коли мене питають на вулиці, що робити, а коли це закінчиться, а як же далі, я кажу, дивіться, я оптиміст.
Ну,
Як? Я кажу, мій оптимізм вкладається в три букви. Не ті. ЗСУ.
100%. Друже, я можу лише на завершення від себе додати, що, в принципі, якщо будуть якісь кулуарні домовленості, то може відбутися історія, яку я називаю ух. Тобто, якщо кулуарно щось домовляться і напідписують, український народ видихне, так, фу, скажуть, ну да, фу, видихнули, але зранку так жахнуть за ізміну, що вони самі не очухаються навіть, як це відбудеться. Тому якраз таки не треба робити потайонно, а треба говорити з суспільством. Ми занадто вже дорослі і зрілі, щоби не розуміти елементарних речей. Тому я вважаю, що якраз в цьому контексті не треба, як ти кажеш, міни от носити Зеленському, а йому треба вийти і сказати: народ, ми можемо отак от і так от, або отак от і так от. І не дивитися думку диванних експертів. Тому що диванні експерти...
До речі, зверни увагу ну, так, постараюся похвалити Зеленського, він завжди сильний, коли напряму звертається до людей чесно. У нього це не часто було, між нами кажучи, але на початках війни він був чесний з людьми, він звертався до них з тими словами, які люди хотіли почути.
Да.
І він був сильним. І в країні, і поза нею. Як тільки він почав під впливом Єрмака і оцього всього кротячої цієї стаї, чи колони цієї п'ятої, петлять, надурювати, займатися непотрібним пафосом, украшательством або навпаки шукати
Для петляти.
винних там в вигляді Залужного чи генералів, тоді він стає слабким. На сьогоднішній день у нього є шанс все ще, навіть в цій ситуації, у нього є шанс знову стати сильним. Сильним він може стати не тоді, коли Єрмак стоїть в першому ряду серед 100 лідерів світу, а в нього з-за плеча несміло виглядає віце-президент США. А тоді, коли...
Це, звісно, фотографія, яку назвали, а яку країну представляв Єрмак на тій фотографії? Ну, так було, жартома.
Ну, зробив Володимир Олександрович красиву відкритку своєму другу. Ну, зробив. Ну, буває. І це не саме страшне, що могло статися з нами. Ну, сподобалося, хорошо, але головне, що там же ж, головне ж не в цій картинці, але головне тому, що підсумків немає.
100%.
Навіть якщо реалізувати всі три рішення цього саміту, то війна не закінчиться ну ніяк. Ну ніяк. Тому ще раз кажу, сильним Зеленський буде не тоді, коли буде робити подарунку Єрмаку або своєму его, тщеславію артистичному, а коли буде чесним з людьми і опиратися на їхню позицію.
Коли буде чесно.
Тоді навіть найважче рішення він може чесно аж до референдуму реалізувати. Але чи він піде на це?
100%.
У мене є величезні сумніви.
Ну, будемо надіятися, що все-таки Україна була, є і буде. Це саме головне. А все інше, я думаю, ми переживемо. Якщо не ми, то наші діти, ну то в будь-якому випадку.